Війна в Україні суттєво вплинула на ринок нерухомості, створивши нові виклики та можливості. Наразі через активні бойові дії у центральній та східній частинах України знизився попит на первинну нерухомість. У свою чергу ціни на первинну нерухомість у західній частині країни значно зросли.
Різко піднялася в зв'язку з тим, що є дуже багато переселенців, які виїхали із зон бойових дій, і для того, щоб влаштуватися для прожиття, їм необхідно якусь мати домівку для того, щоб комфортно жити.
Згідно інформації, взятої з доступних джерел, найдорожчим містом за середньою вартістю квадратного метра у новобудовах став Львів – 1320 доларів за квадратний метр. За рік ціна на квартири в цьому місті зросла на 14%. На другому місці опинився Київ – 1270 доларів. В столиці ціни на первинне житло за 2024 рік впали на 1%. Трійку лідерів замкнув Ужгород з ціною 1120 доларів за квадратний метр. Вартість житла тут зросла на 1%. А от у Сумській області первинна нерухомість – одна з найдешевших в Україні. Ціна метру квадратного – близько 600 доларів. Серед основних факторів, що впливали на зростання цін на первинку, експерти виділили подорожчання будівельних матеріалів, нестачу кадрів та ослаблення національної валюти. В умовах підвищеного попиту на житло у західних областях України кількість житлових комплексів у продажі збільшилась на 6-8%.
Взагалі мені дуже подобається, що зараз будуються прям такі житлові комплекси, знаєте, тому що є будинки такого клубного типу, це будинки малоквартирні, тобто в них там мало квартир, нараховується десь, можливо, 12-16 квартир, це будинки, які називаються клубного типу. А щодо житлових комплексів, то більше запиту від мешканців або від гостей міста Ужгорода, тому що дуже зручно, тому що все практично в комплексі, розвинута інфраструктура, приватні садочки, навіть обіцяють приватні школи.
Ріелтори кажуть, серед покупців чи не найбільшим попитом користуються однокімнатні квартири.
Найбільший попит – це однокімнатні квартири. Можу вам навіть сказати так, що як тільки починається будівництво новобудови, вже відразу там більше 50% однокімнатні квартири вже заброньовані.
Новобудови часто приваблюють людей сучасністю та перспективністю, розповідають ріелтори. Серед основних переваг – просторі планування та архітектурні рішення. Також вагомим аргументом купівлі квартири на первинному ринку є можливість обрати поверховість, розташування та навіть кількість кімнат.
Дивіться, що стосується первинного ринку, то взагалі він зараз досить такий ринок нерухомості, він досить активний, особливо весна, він завжди дає про себе знати.
Досить активно цікавиться молодь, підбирають собі гарні квартири з гарними плануваннями і довіряють, уже по досвіду бачать, що довіряють хорошим забудовникам, таким, яким вже провірені роками. Але взагалі цікавляться найбільше це на стадії будівництва, на етапі котловану, тому що там більш-менш ціна, яка така, що можуть собі дозволити молоді люди, і є можливість розтермінування.
Попри великий вибір квартир серед забудовників, через економічне становище держави далеко не кожна молода родина має можливість придбати житло, розповідають експерти.
Я думаю, дуже важко, тому що 80% людей у нас жили з зниженим або середнім достатком. Тобто жили не відкладаючи великі суми, а жили практично свої доходи, які заробляли на тій чи іншій роботі, і в принципі жили стабільно, без якихось потрясінь. Сьогодні велика біда в нас, і це все вплинуло на життя наших людей.
Як пояснюють фахівці, більшість молодих людей отримують середню заробітну плату. Якщо врахувати ситуацію в країні та інфляцію, придбати квартиру за ці кошти просто неможливо.
Якщо сьогодні молода сім'я хоче придбати нерухомість в межах, двохкімнатну квартиру в межах 50 тисяч, вона середня ціна десь вона так і є, то можете собі представити 50 тисяч, щоб вкласти в якийсь ремонт, вкласти, замеблювати цю квартиру, це треба і всі 80. Наявність таких коштів у молодих сім'ї, я думаю, немає.
З метою допомоги громадянам у придбанні власної домівки з жовтня 2022 року в Україні працює державна програма іпотечного кредитування житла «єОселя». Закарпаття стало регіоном, де цю програму інтегрували чи не найшвидше. Також у краї вже понад 20 років діє програма «Власний дім». За цією програмою краяни отримують довгострокові пільгові кредити до 20 років із мінімальною відсотковою ставкою всього 3%. Зокрема, для захисників діють вигідні умови – 0% річних.
Держава прийняла ряд програм, які мали би допомогти цим сім'ям. Це і є оселя програма, і є доступне житло, де можна за певний невеликий відсоток отримувати кошти у банківських установах. Якщо при зверненні в банківську установу кожна сім'я має зрозуміти, що для того, щоб отримати кошти, кредитні кошти у банку, необхідно мати як мінімум сімейний дохід в межах 50%, який би забезпечував покриття кредиту.
Попит на первинне житло наразі доволі високий, кажуть ріелтори. Все ж українці хочуть мати власне житло, а допомогти у придбанні домівки допоможуть державні програми.